А чи знаєте ви, що один з найбільших родів в родині розоцвітних – перстач? Він налічує п'ятсот видів рослин, з яких в Україні росте аж двадцять вісім. Всі ви чули про перстач прямостоячий, особливо його місцеві назви – калган або балабан. Це традиційна лікарська, харчова, фарбувальна, косметична рослина, у якої в першу чергу використовують кореневища. Їх викопують восени або рано весною. Перстач гусячий легко можна впізнати по листю, яке знизу має яскраве сріблясте забарвлення. Це також лікарська рослина, яку збирають під час цвітіння. Перстач сріблястий невеличкий, всього десять-тридцять сантиметрів, заввишки з тоненькими стеблами і дрібними квіточками. Часто росте біля дороги. Ще один вид – перстач повзучий. Назва його каже сама за себе. Рослина утворює повзучі тонкі стебла довжиною до метра й більше, завдяки яким рослина розповсюджується вегетативно. В декоративному садівництві ми також здавна вирощуємо декілька видів перстачу. Окреме відео на моєму каналі я присвятила перстачу індійському, який раніше ми називали дюшенеєю. Цю чудову ґрунтопокривну рослину вирощують також заради яскраво червоних плодів, що нагадують полуницю. Також часто в садках і міському озелененні можна зустріти різні сорти перстача чагарникового з квітами білого, рожевого, червоного, помаранчевого та інших кольорів.